Виконуємо номер 6 із вправ для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Авто подолало відстань від Дніпра до Кропивницького за 3 години. За першу годину авто подолало 120 км. За другу 95% того, що подолало за першу. А за третю 53% того, що подолало за другу. Яка відстань від Дніпра до Кропивницького? І округли до цілих кілометрів. Приступаємо до виконання. За першу годину 120 подолали, за другу 95% того, що подолало за першу. Знайдемо 95% від числа 120. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на 100 і помножити на потрібну кількість відсотків. Тому 120 ділимо на 100 і множимо на 95. Отримаємо 1,2 помножити на 95. Виконаємо ділення в стовпчик. 1,2 помножимо на 95. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 1 – 6. 2 множимо на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 9 множимо на 1 – 9, да 1 – 10. Виконуємо додавання 0, 14, 1 і 1. Відокремлюємо одну цифру комою. Маємо 114 кілометрів і пояснюємо, подолало авто за другу годину. А тепер знайдемо, скільки подолало за третю годину. За третю відомо 53% того, що подолало за другу. Отже, тепер знаходимо 53% від числа 114. 114 ділимо на 100 і множимо на 53. Це буде 1,14 помножити на 53. Виконуємо також дію множення в стовпчик 1,14 на 53.
3 множимо на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 1 – 4. 3 множимо на 1 – 3. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 на 1 – 5, да 2 – 7. 5 на 1 – 5. Виконуємо додавання. 2, 4, 10, 6. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 60,42 кілометрів і пояснюємо. Подолало авто за третю годину. Знайдемо тепер відстань від Дніпра до Кропивницького. Для цього 114 додамо 120 і додамо 60,42. 2, 4, 4, 9 і 2. Маємо 294,42 кілометрів і пояснюємо відстань від Дніпра до Кропивницького. В умові сказано округли до цілих кілометрів. 294,42 кілометрів наближено дорівнює 294, бо наступна цифра 4. 294 кілометри. І записуємо відповідь. 294 кілометри. Номер 6 із вправ для повторення розділу 1 виконано.